Всім доброго дня! Я вітаю вас на каналі Корекційно-логопедичного центру «Promova». Сьогодні ми поговоримо ще про одну навичку, яка є важливою у розвитку дитини. Ви думали коли-небудь про те, навіщо дитину вчити конструювати? Чи потрібна ця навичка взагалі? Якщо ви ще до сих пір не відповіли собі на це питання, то залишайтесь зі мною. Я трішки розповім вам, який вплив на розвиток дитини матиме ця здібність. Отже, термін конструювання означає приведення в певне взаємне положення один до одного різних предметів, частин та елементів. Дитяче конструювання зазвичай полягає у виготовленні із різних матеріалів, поробок чи іграшок із паперу, картону, дерева чи інших матеріалів. Вікова норма, коли дітки мають почати робити свої перші спроби у будівництві, це 1,5-3 роки. Звісно, в залежності від індивідуальних особливостей розвитку малюка. Пам'ятаєте, перше, що ми, як батьки, пропонуємо зробити нашій малечі у ранньому віці, це побудувати вежу із кубиків. Ми це робимо інтуїтивно, навіть не здогадуючись, що ця проста гра вже прокладає свій шлях до формування таких психічних процесів дитини, як сприйняття та образне мислення, уява та фантазія. Дитина починає освоювати простір, вчиться сприймати такі властивості предметів, як колір, форма, величина і так далі. Коли всі ці навички у дитини починають ускладнюватися, то як наслідок отримуємо розвиток логіки та стратегічного мислення. Конструювання вчить дитину думати. У своїй практиці я майже на кожному занятті з дітками виконую вправи на конструювання. Комусь це дається більш-менш непогано, а когось доводиться вчити з нуля. Проте статистично більшість діток, у яких існують особливості розвитку, мають проблеми з розумінням просторових понять. Чи помічали ви, що ваша дитина не використовує у своїй мові прийменники? Або використовує їх невірно? Так от, саме в процесі будівництва дитина знайомиться з такими поняттями, як високий – низький, довгий – короткий, широкий – вузький, великий – маленький, а також ще з поняттями над, під, донизу – догори, ліворуч – праворуч, попереду – позаду, ближче – далі і не тільки. І все це відбувається у моделюванні та оперуванні об'ємними предметами, де дитина може відчути такі абстрактні поняття, які ми згадали вище. Чи мають подібні ігри вплив на сенсорику дитини?
І, звичайно, відповідь так. Завдяки різним матеріалам, із яких малюк буде створювати щось нове, він отримає певний досвід про властивості цих елементів, їх текстуру через тактильну систему, що є ще одним додатковим плюсиком для розвитку психіки. Коли ми з дитиною намагаємося будувати щось по взірцю, коли ми маємо наглядну 3D-модель чи картку із завданням, за якою нам треба відтворити конструкцію, розвивається ще увага, послідовність дій, довільна регуляція, емоційна складова, які нам так знадобляться у передшкільних навиках. Тому вміння конструювати – це дуже корисна здібність, і в той самий час це те зерня, яке стимулює розвиток творчості. І ще хочу додати, що ті дітки, які вміють гарно моделювати, не матимуть проблем із математичним мисленням. Завдяки конструюванню у дитини будуть формуватися такі здібності, як абстрагування, уміння впізнати і виділити суттєву ознаку або об'єкт, синтез, уміння створити модель із готових елементів, аналіз, уміння розчленувати, виділити складові, формуватиме навичку видозмінювати об'єкт за певними параметрами, отримуючи при цьому зовсім нову модель із заданими властивостями. А чи впливає уміння моделювати на мову дитини? І відповідь знову так. Процеси мислення і мовлення дуже тісно пов'язані між собою. Від того, наскільки гарно будуть йти процеси розвитку інтелектуальних здібностей, буде залежати фразова мова і самостійна побудова дитиною складнопідрядних речень, де ми побачимо перші причинно-наслідкові зв'язки. У висновку хотілося б відзначити, що цілеспрямоване використання конструктивної діяльності з дітьми дошкільного віку сприятиме всебічному розвитку дитини, формуванню у неї конструктивних здібностей, розвитку її професійних компетенцій. Дитина відчує себе маленьким творцем, який віритиме в себе та у свої сили. Тому купуйте діткам корисні ігри, які будуть сприяти розвитку таких важливих психічних функцій і розвивати їх всебічно та гармонічно. Якщо інформація була для вас цікавою, то підписуйтесь на наш канал, де ми будемо і далі ділитися з вами корисною інформацією. Ставте нам запитання, залишайте коментарі та не забувайте про вподобайки. З вами була я, Вікторія Ярошенко, керівник корекційно-логопедичного центру «Promova». До зустрічі!